Як ви сьогодні себе позиціонуєте? Як би ви назвали те, чим сьогодні займаєтесь?
Ну, я на даний момент більший відсоток YouTube creator, а контент-мейкер, тому що я зараз дуже багато знімаю контенту і монтую, прям дуже.
Мгм. Мгм.
Також можна сказати, відеограф. Ну, я чомусь раніше думала, що відеограф — це там чисто суто як більше відноситься до професійних людей, які там знімають на камеру. Вот. Але <laughs> зараз в сучасному світі, ну, вже дуже багато людей знімають і на телефони, і картинка теж якісна, ну, і на телефони, тому відеограф теж зараз <laughs> популярна назва, і мені вона подобається.
Мгм.
<laughs> Як.
Мгм.
Ну, і вона більш коротша, можливо, навіть от, краще от, відгукується мені відеограф, ніж контент-мейкер, бо це якось так прям дуже офіційно, а відеограф — це як от в народі.
Ага. Клас, клас. Хорошо. Ваша матеріальна точка А в цій діяльності, тобто коли ви вирішили проявлятися в Інстаграмі, яка була матеріальна точка А? Чи були клієнти, які були, чи заробляли щось на Інстаграмі?
Ну, на Інстаграм я нічого не заробляла.
Угу.
У мене була дівчинка, і то я, ну, там ми з нею почали співпрацювати, я їй написала сама колись, бо мені було цікаво. Я, ну, тоді пройшла курси і якось для себе контент знімала, і мені було цікаво, як от співпрацювати з клієнтами. І це була дівчинка, теж з якою я там комунікувала.
Мгм.
Вона там майстер, да, практик. І мені і тематика відгукувалась, і я їй запропонувала, типу, для неї познімати контент. Ну, якби і для себе зрозуміти, для старту, да. І в нас пішла така комунікація.
Мгм.
Ну, у нас було по бартеру ця комунікація. Тобто це одна така клієнтка була, ну, <laughs> якій, по суті, я заявила сама, ну, що я от знімаю, і я б могла б для вас знімати.
Ага. Мгм.
Вот. А так.
Тобто самого Інстаграму клієнтів не було?
Ні, ні, ні. У мене Інстаграм більш націлений був так, чисто там я викладала ну, своє життя, якісь свої відео, там, куди я там їжджу, ходжу, там, як проводжу час з сім'єю.
Мгм. Мгм.
І це більш не націлено було на, <clears throat> ну, як на заробіток. Це як,
О, клас. А тепер давайте до наступного питання.
да.
Яке у вас було відношення до блогу в Інстаграм і до своєї експертизи? От те, що ви почали казати, в мене не було такого в голові, що там можна заробляти. Розвиньте цю тему. Яке у вас ще було відношення до свого блогу і до того, що ви вмієте і знаєте, і що ви можете це робити?
Мгм.
Ну, відношення до блогу, ну, це чисто як моя сторінка. Ну, я знала, що багато людей вже заробляє там на Інстаграмі, да, і що можливо зароблять, але я не відносилась до Інстаграма саме як до заробітку. Ну, тобто я не вміла це робити і не знала, як це робити, да, от, саме як розкрутити Інстаграм саме під заробіток.
Угу.
І це в мене чисто було, як ото, <laughs> знаєте, типу, навалив все, що є там, куди хожу, де їжу, там, проводжу час з сім'єю. Ну, це от <laughs> така зборна солянка. Ну, тобто, в мене якісь навики є, да, там я проходила там курси по відео, там, колись вишивала, ну, дуже давно. І, до речі, от колись <laughs> займалась вишивкою, і в мене був досвід, це ще тоді, коли тільки Інстаграм почав розкручуватися, ці перші його, <laughs> так сказати, роки.
Мгм.
Вот. І тоді я займалась вишивкою, і в мене навіть, ну, коротше, в мене був досвід заробітку в Інстаграмі ще в ті часи. Я продавала свої вишиті роботи, і <laughs> для мене це так було цікаво, що, ну, да, от.
Клас.
Але потім з часом, ну, це переросло в таке, я вже перестала тоді, да, займатися вишивкою, почала освоювати іншу професію, вже таку, як офлайн <laughs> ходить на роботу, да.
Угу.
Тому що я розуміла, що, ну, я не хочу там все життя вишивати там, і, ну, якби це така <laughs> трошки складна робота, да.
Угу. Угу.
Ну, тобто я шукала якби нові натхнення собі і нові навики. Вот. І, ну, Інстаграм в мене почав більше бути як от, ну, такий, для себе там.
Угу. Угу.
Бо там всі мої, так сказати, підписники, які там йдуть зі мною вже з роки, там, це моя сім'я, там мої друзі, якісь знайомі, там, з мого міста знайомі, там, люди, які там підписуються, коли там, ну, ми обмінюємося контактами, коли з людьми знайомишся. Вот. Я взагалі не розсматривала, ну, не розглядала як от, іменно для заробітку.
Угу. Так, хорошо. А з яким запитом ви до мене прийшли? Які були очікування?
Взагалі, от, до того, як ви об'явили взагалі на своїй сторінці про наставництво, до цього, ну, якось так, я не знаю, матч якийсь склався.
Угу.
У мене теж там свої трансформації проходять в житті. І от один у мене запит був на мою трансформацію – це проявленість.
Мгм.
І як завжди, <laughs> всесвіт, да, працює, він ну, самим неочікуваним шляхом може там проявити <laughs> да, вам ваш запит.
Так.
Вот. І коли я побачила, що ви, ну, виклали там сторіс, там, щоб до вас прийти на консультацію, там, подивитися, там, ну, проконсультуватися, подивитися, як, що, ну, от ви дали запит, там.
Мгм.
Мені це відгукнулось. І я спочатку не склала ці пазли, але вже пізніше потім я склала ці пазли, що дійсно я дала запит, і воно, ну, цепочка якби пішла така.
Чи вдалося вирішити цей запит, з яким ви прийшли? Запит проявлення?
Вдалося, тому що я взагалі, ну, я не знаю, я якась така людина була, що я хоча виставляла там якісь свої фотографії, там, чи, ну, і то в мене така, ну, як то було там раз в п'ятилетку, там, раз щось виставила і пропала, виставила щось і пропала. І то, ну, це щось таке загальне, там не, ну, от особливо сторіс, да. Про пости і рілси я взагалі мовчу. Вот, ну, після консультації, <laughs> да, після того, як пішла з вами в співпрацю, я більше почала проявлятись, да, більше, ну, хоча мені складно там проявлятись в плані, як от люди якісь розмовні сторіси виставляють, а мені зараз іще цей етап складний, але я зрозуміла, що це тільки етап, до якого можна, ну, прийти якби такими маленькими кроками.
Мгм. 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 Да, да,
І ці маленькі кроки я почала <laughs> робити. У мене навіть був супротив теж там, який теж такий етап в житті, який я мала пройти, якісь усвідомлення якби зловити з цього.
клас. Мгм.
І дійсно, коли я почала отак маленькими кроками, маленькими рухатись, і там виставила якусь історію, там рілс змонтувала, виставила, там більше, там я почала більше на себе виставляти в сторіс не там якісь картинки, там, не знаю, красива кава в кафешці, там, чи ще щось, чи якийсь пейзаж, а там старалась теж там себе виставляти, якісь фотографії.
Мгм.
І я побачила дуже великий відгук моїх підписників. <laughs> Ну, я знаю, що це мої підписники, які там <laughs> зі мною йдуть вже багато років.
Мгм.
Вот. Але цей відгук саме був не просто там я якусь каву виставила, а цей відгук був більше на якісь мої фотографії, на фотографії там, де, ну, типу, є людина, є жива людина, да, є жива енергія.
І там прям куча сердечок, куча, я там навіть питання писала. І я прям на цій хвилі, це мене наче надихнуло далі, далі, далі щось постить, щось робить і показувати, ну, взагалі не тільки життя, а якісь свої, от свій досвід, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
Показувати свій досвід і ділитися, от що я вмію робити.
Клас. А тепер плавно переходимо до наступного питання. А чи знали ви, з якими послугами ви будете проявлятись? Ну, типу, запит проявлення був. А чи знали ви, що ви хочете продавати, ким ви хочете бути?
Ні, взагалі не знала. <laughs> Взагалі не знала. І цей етап, от, можу як перенестись трошки на декілька місяців раніше. У мене був такий етап в житті, обнулення, <laughs> можна так сказати, я його можу назвати. І це обнулення сталося по роботі, коли мені на роботі підсвітили момент, ну, настав такий момент, що мене могли звільнити там, я не знаю, ну, як не за день, там, ну, через місяць, да, коли от ставлять випробувальний термін, хоча я там на цій роботі працюю вже декілька років.
Ага.
Ну, бувають в житті такі переломні моменти.
Да.
І отей момент мені показав в житті, що я не маю зупинятись на чомусь одному, да, от якась стабільність, да, от я не люблю цю стабільність, тому що вона мене конкретно підкосила, і це мені в житті був такий етап, який показав мені, да, якийсь такий інсайт, дав інсайт, який показав, що не треба зупинятись на чомусь одному, а треба якби розвиватись далі і подивитися на себе з іншої сторони, а що ти вмієш робити, що ти можеш дати цьому світу, не тільки те, що ти там працюєш на якогось дядю, да?
Да, да.
Бо в мене теж був запит такий, щоб якби працювати на себе.
Мгм.
От працювати на себе, це ж теж про проявленість, і ти там в контакт з людьми.
Да.
І це дуже мене, от, і ще я тоді задумалася за те, ну, про те, що а що я можу, ну, а що я можу робити? Хто я така взагалі? Ну, типу, хто я така і що я можу дати людям?
Мгм.
І тоді якісь я зернинки от закладала, і воно якось от з цими думками ходила, і я от не могла зрозуміти, чи я красива, чи я розумна, чи <laughs> що я можу взагалі робити. Да? Вот. Коли я пішла на наставництво до вас, ось тут уже почала розкриватися дійсно тема, бо коли ми на першій консультації з вами були, і ще якось так, ну, ви запитали, а хто ти, ким ти хочеш займатися, хто, ну, що тобі подобається, да, робити, ну, тобто прощупувати цю тему. І в мене була настільки, ну, така розгубленість була,
Угу.
Ну, тобто, хто я, що я, ну, в мене ідей багато, да? Я творча людина, в мене ідей багато, і я така, а куди, а що? Ну, тобто, якоїсь визначеності не було. Після сесії теж, ну, воно ж якби іде, <laughs> ідуть інсайти, да, оці, і я вже почала формуватись картинка, да, того, хто я, що я, чим займаюсь, а що мені подобається, як мені далі рухатись. Ну, тобто, почала формуватись ця картинка.
Клас. Клас. Дуже, дуже класно, того що дійсно у вас багато талантів, багато навичок, вмінь. І так, я також пам'ятаю цю першу зустріч, коли я запитую, а що ви хочете? І я розумію, що у вас в голові <laughs> набор всього, а що із цього взяти? Бачення, як бути і що робити, сформувалося тільки завдяки досвіду. Бо якби ви не заходили в кожен досвід того самого сйомщика відео, в то, там, як ви ще їх називаєте, <laughs> ці професії, да?
Монтаж, да, я там монтажувала для людей.
Тобто ви попробували це те, що вроді би було цікаве, зробили для себе висновок, і зараз ви вже можете чітко сформулювати, хто ви і що ви, і які ви послуги продаєте.
Монтаж.
Тобто це не просто, типа, я сказала, чи ви собі щось придумали, це з досвідом, з практикою прийшла оця уже відповідь.
В мене сформувалась із цим досвідом цінність, ну, цінність мене, ну, типу, те, що я даю людям, ну, тому що в мене теж було таке, от, як то кажуть, почва ще була така неустойчива, і я не знала, ну, яку я цінність несу, да, як я можу оцінити себе, яку я цінність можу дати людям, і як вони можуть оцінювати мене, да, як от, коли люди дають фідбек там про твою роботу, там відгуки. І в мене сформувалася ця цінність. І тепер вже із цього інсайту я вже можу конкретно там от дивитися, з ким я хочу співпрацювати, да, яких я хочу ну, не то, що яких я хочу людей брати, а от яку я хочу співпрацю вибудовувати з людьми, да, яку я хочу цінність дати людям і отримати за неї дійсно комфортну для мене оплату, а не обесцінювати ну, себе, так як я обесцінювала до цього. Ну, оце мені був важливий такий інсайт із цього досвіду.
Клас, клас. А чи були у вас взагалі сумніви заходити в наставництво з самого початку?
Сумніви були, відразу скажу, сумніви були, того що ну, внутрішньо, <laughs> якби, оцей спрацював супротив, коли ти розумієш, що настає якийсь новий етап в твоєму житті, і що там треба буде, ну, це якась міні теж така трансформація тебе, і там треба буде, ну, проявлятися, да, оце проявлення, в яке я не хотіла йти, в мене, ну, супротив був, да, конкретний.
Мгм. Мгм. Ага. Мгм.
І багато супротиву було далі. Але знаєте, що ж, те, що я зрозуміла, що мені набридло вже топтатись на одному місці, ну, типу, нічого не робить, ну, скільки я ще буду топтатись, да?
Мгм.
Ну, скільки
Сидіть на попі ровно.
я не буду <laughs> скільки я не буду робити ніяких дій, і, ну, як не змінювати своє життя. Я хочу нового, я хочу змінити своє життя. Мені вже набридло, ну, бути в тіні, <laughs> бо я весь час в тіні, я дивлюсь, як інші люди проявляються, і вони отримують задоволення від цього, да? І <laughs> така, ну, трошки там заздрість є від того, що ну, я теж хочу проявлятися, я теж хочу показувати цьому світу, що от я є,
Мгм.
і я хочу показувати свій досвід, свої вміння, бути чимось корисним людям, допомагати там своїми консультаціями, своїми там відеоконтентом, частинкою там розважати людей.
Клас.
Ну, <laughs> в мене там інша історія, є такий розважальний контент.
Ага. Які найяскравіші рішення ви прийняли для себе під час цього наставництва?
Ну, найяскравіше рішення – це те, що я пішла на наставництво. Тобто я зробила такий крок, і це взагалі супер.
Мгм.
Найяскравіше рішення, так. І в мене такий був один момент супротив включився. Я нічого не хотіла. Я просто, <laughs> чесно признаюсь, я сіла, поплакала, виплакала все.
Мгм.
І, ну, відпустила, от мені прийшло якесь облегшення, і я зрозуміла, ну, типу, або я зупиняюсь, ну, і залишаюсь на, ну, на, як сказати, ну, на тому місці залишаюсь, на якому я є, або я рухаюсь далі і щось змінюю в своєму житті.
Мгм. Мгм.
Я вибрала другий <laughs> варіант — рухатись. І це, мабуть, було <laughs> найяскравіше рішення.
Клас. Клас. Так, і добре, яка матеріальна точка Б?
Якось.
Ну от давайте за час наставництва, скільки вам вдалося заробити? Якщо ми починали з нуля, то до якої суми дійшли от на моменті, поки ви були на наставництві?
Да, я там підрахувала, ну, в мене були і <clears throat> за гроші, так, коли мені платили, і бартер, співпраця по бартеру.
Мгм.
Я перерахувала, і це вийшло 11 тисяч гривень.
Мгм.
Тобто, <laughs> ну, з нуля на хвилинку, да. Тут такий момент зіграв, от, те, що, от, ну, це один із інсайтів, те, що ти, ну, от я, <laughs> да, людина, яка заявила про себе, що я роблю те, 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 те.
Мгм.
Да, от я заявила про себе в блозі, і до мене навіть прийшла клієнтка, ну, подруга, ну, це для мене було дивно, от, вона побачила, що я заявила, типу, що я от монтую відео, да, я заявила про себе, про таке вміння, і до мене прийшла, ну, вона теж монтує, вона теж знімає контент, але виявилось те, що вона, ну, якісь формати відео вона не може змонтувати, ну, тобто в неї немає таких навиків.
Да.
І вона прийшла до мене як до спеціаліста, да, і це для мене теж був великий інсайт, що я, ну, типу, ну, я дійсно можу щось робити більше, <laughs> більше і оцінювати себе більше.
Мгм. Да.
Тому що це ж для мене був це наставництво було про цінність себе, про самоцінність.
Да.
Вот. Да, вот, ну, вийшла на таку суму, і <laughs> я така: вау, а що, так можна було, да? І це просто я заявила про себе в блозі, що я от вмію робити.
Да. Да.
Ну, досвід, досвід.
Це дуже круто. І це при тому, що у вас ще плюс дві роботи. Типу, перша основна робота, наймана праця, скажімо так. Друга, ви ведете свій YouTube канал, і третя вже Instagram.
Угу. Да.
І дуже часто дівчата мені пишуть, що не вистачає часу на Instagram і на проявлення.
Да.
А що б ви сказали?
Мгм. Да, коли я починала там і на Ютубі проявлятися, я трошки раніше за Інстаграм, і там теж я робила якісь кроки, було, ну, складно. Але там було легко тим, що люди мене не знають. Ну, типу, а тут є якби база людей, які мене і знають, і приєднуються, які не знають, да?
Мгм.
Вот. Але Ну, оці кроки такі невеличкі, вони дають, ну, віру в себе, та? Небагато часу треба. А от я коли видавали домашні завдання, я спочатку така, типу, блін, а що там постити? Ну, я спочатку взагалі, ну, не розуміла, що я буду постити. А потім почала з таких якихось елементарних речей, там, не знаю, десь прогулянку зняла, десь там, не знаю, там, до подруги там з'їздила, провідала, зняла, ну, це в сторіс, да. Потім в мене тема була зі школою, я це взагалі оформила в пост. Тобто в мене теми приходили на постинг взагалі ну, з життя. Тобто ось я живу, і в мене якась є історія, да, і для мене це так прям теж був інсайт, тому що раніше думала, ну що пости, ну, типу, воно там треба тим людям, да? Ну що? А ви мені дуже багато моментів підсвітили. І я почала оці дії робити, і я знову втратила.
І стало легше. І стало легше.
<laughs> Так.
Клас, Марина, ви дуже, я вже казала, ще раз повторюсь, дуже талановита і не варто свої таланти ховати десь там в шкафчики, в ящички, тому що вони хочуть вийти наружу, і ці всі таланти чекають інші люди. Завдяки вашим навичкам і вмінням більшість людей зможе так само щось робити, щось почати. А якщо мова йде про монтаж, там, про відеозйомку, дуже багато тих, хто думає, а, типу, таких багато, на що я туди піду? Але ж ви пішли і побачили, що і вам місце є, да? І що ви можете там заробити, не дивлячись на те, що дуже багато в світі таких і YouTube-креаторів, і відеографів, і т.д.
Так.
і т.п. І я дуже вам хочу подякувати за це наставництво, тому що мені було дуже комфортно, дуже приємно з вами працювати. Це, знаєте, всім би таких учнів, як ви, тому що я кайфанула, я реально кайфанула, тому що я знаю, які бувають моменти в житті людей, ну, тому що я знаю, як працює мозок і психіка. І ви дуже молодець, і я вами пишаюсь. І якщо вам потрібна буде моя підтримка, моя допомога, знайте, що я є, я нікуди не діваюсь, в мене є різні послуги, можете приходити, і будемо з вами підтримувати цей зв'язок, тому що ви зі мною <laughs> дуже-дуже надовго.
Дякую.
<laughs> Ви вже були багато часу, але наш шлях, він все одно десь буде пересікатися.
Мгм.
І я дуже тішуся, що в моєму оточенні є такі люди, як ви. Я дуже вам дякую за те, що ви мені колись довірили.
Я вам теж вдячна за вас, за те, що ви є, і допомогли мені пройти цей такий етап в моєму житті.
І пройти його, ну, співпраця з вами, чесно, була, от, я не знаю, вона легкою. Ви така людина відкрита, якби, і ви якісь складні речі, ну, простими словами доносите. І мені настільки комфортно було і легко з вами. Ну, я вам вдячна за це.
Клас, дуже дякую, дуже дякую.